Промкомбінат перший великий в цьому місті.
Типа тут де парк, ци там, де церква?
Ні, ні, от тут, де церква, і тут всьо, тут був промкомбінат. Значить, спочатку, очевидно, він був під егідою військових, бо спочатку тут робили щось таке ніби для возів, бо транспорту, автомобілів мало було, тут дуже багато було в армії в той час вози з конями тягали, возили, то для армії робили. Ну, а потім уже всьо інше. То було завалено повно туди, була маса того піловіня. Ну, був там котел, свою електрику.
Генератор.
Генератор на парі, всьо. І був один раз такий випадок, що, ну, що там кочегарив на рік від мене молодший хлопець, як його дали та ще на ночну зміну, він задрімав, і котел розігрівся. То було вже над раном, він заспав, розігрівся і пішов у рознос, не спрацювала по належному автоматика. Значить, почали величезні оберти. І я якраз йшов в школу рано, бо у 7 годин навчання ся починало, ще за темнота. І раптом дивлюся, електрика, лампочки почали бабах, бабах. І дроти розплавлені отут почали падати і загасли.
Бо дуже сильна електрика пішла.
Ай, якимось чином хтось там розкрив клапан, випустили пару і то діло зупинили, що не стався вибух. Ну, так що така штука. Ну, але тоді, кажу, що було також, що мог бути страшний вибух.